Добрі люди. І ви знаєте, мені дуже приємно бути тут, тому що і в ці дні мені Господь чудеса багато робить. Я не розраховував зовсім на початку навіть неділі про те, що я буду тут. Але Господь вніс свої корективи. Я не так давно був практично в Бахмуті, це між Бахмутом і є таке місто Часів Яр. Я їздив до своїх побратимів, вони там. І от буквально минулу неділю ось я був там. І я в цей раз привіз для них багато різних вкусняшок. І пасок привіз. Всі чекали, Бог благословив там через братів і сестер пасками. Але знаєте, ситуація в чому? Більше за все, чого я хотів туди поїхати іменно під час свята, це для того, щоб просто трошки їх ободрити. Кожен раз, коли ти до них приїжджаєш, вони дуже радіють. Радіють, тому що я щось привіз. От, і радіють те, що ці люди, кому дуже важко, вони можуть поговорити зі мною. Є психологи у нас в бригаді, але зачасту не хочуть вони йти до психологів. Ось, вони підходять до капелана і спілкуються з ним. І ви знаєте, ситуація в чому, що дуже часто зустрічаю таких людей, які кажуть, що ну, а як з ними говорити? Про що з ними говорити? Я говорю, просто з ними говоріть. Просто з ними, просто їх послухайте. І більшість свого часу я проводжу з ними так, що я просто їх слухаю. Деякі питання задаю, але вони стандартні. Ось. І ситуація в чому? Коли спілкуючись із цими людьми, які сьогодні переживають дуже велику біль, дуже, ну, такі справжні страждання. Ось, тому що, наприклад, зараз те, що от відбувалося, наприклад, там в понеділок, вівторок, 2 сутки, особливо там, ну, Часів Яр, чи чуть ближче до Бахмута, там просто був ад. І це реально в прямому смислі цього слова, там кидали, ну, вони все, що попало. І коли хлопці розказують про те, що вони чудом залишалися живими, ось, і просто, ну, такі були дуже серйозні чудеса, це такі, наприклад, він каже, що я просто стояв з хлопцями, нас стояло 6 чоловік, біля нас прилітає снаряд, він розривається, хтось гине, каже, ну, а мене просто відкинуло в сторону, він почав, встав, почав бігти, підбігає до стовба, от, падає біля стовба, каже, і просто я розумію, що прицільно стріляють по мені, а я, каже, просто лежу під цим стовбом і молюсь. От. І Каже, кулі просто пролітають, я відчуваю прямо над головою. От. І десь плече торкається. От. І представте собі, що Бог реально зробив чудо, що він залишив цю людину живою. Да, в нього є поранення, доволі серйозні поранення, але Бог його залишив живим. Це от буквально от ми спілкувалися з ним в середу перед моїм виїздом. Але суть в чому, що, знаєте, таких ситуацій дуже, дуже багато. Дуже багато, коли Бог по-справжньому сьогодні діє. Дуже багато, от представте собі, що я приїхав в лікарню, а за сутки це більше, ніж 500 людей попали в лікарню з пораненнями. Ну це велика кількість. І коли ти спілкуєшся з лікарями, знаєте, їх теж треба втішати, їм теж підтримка потрібна. Тому що те, що вони бачать, дуже багато є таких поранень, де люди не мають кінцівок. І це дуже важко, там такий інтенсив, там нема тобі, як кажуть, часу голову підняти. Але ти приїжджаєш, з ними молишся, вони тебе обіймають, плачуть з тобою разом. Ось. Воно дуже виснажує. Але знаєте, буває такий період часу, коли ти думаєш, все, немає сил, я більше не буду цього робити. Таке буває. Але я для себе зрозумів, що це точно не від Бога. Тому що коли ти взиваєш до Бога, Бог тебе просто оновлює, дає сили. Я не знаю, звідки ці сили постійно беруться, але Бог реально дає сили. І знаєте, в ці часи, от в ці дні, я зазвичай, це вже в мене виходить так, що Пасха, другий рік в мене на фронті. І минулого року я багато думав, про що я буду говорити з людьми під час цього свята. А в цьому році все набагато простіше, тому що багато є таких слів, наприклад, слова, які наді мною, ось, і слова перемога, знаєте, оце просто сьогодні воно живе. Всі задають питання, коли буде перемога, коли буде кінець. І до мене, як до капелана, часто звертаються з цими словами, мені буває таке, що на день треба відповідати на це питання, там, ну не знаю, десятки разів. І часто підходять люди і кажуть, ти ближче до Бога, тому ти, мабуть, знаєш відповідь. І я відповідаю. А що я можу відповісти, крім того, що написано в Слові Божому? Нічого іншого. Я їм кажу, що про те, що про цей час Господь, Він нас предупредив. І Він каже про те, щоб ми були готовими до цього часу. А як ми підготовились? Чи готові ми?
І зараз я не кажу про фізичну, а я кажу зараз про духовну. І коли ми говоримо про ці всі речі, я вам кажу про те, що не написано в Біблії, коли закінчиться ця війна. Але судячи із того, що сьогодні відбувається в нашій країні, то мені приходиться спілкуватися не тільки з моєю 28-ю бригадою, з якою, я, в принципі, а мені приходиться спілкуватися з різними бригадами. Сьогодні в нас багато хто попереводився в різні інші бригади, і я їжджу по різним бригадам. І ви знаєте, спілкуючись з усіма, я розумію, що війна може бути таке, що вона буде довго. А ми готові до цього. А ми готові до перемоги, до реальної перемоги, щоб перемога була не тільки, внешне, а от і зсередини. Ми готові до цього. І ви знаєте, сьогодні, проходячи оці всі шляхи разом із цими людьми, яким дуже важко, я їм кажу про основне. Я їм кажу про те, що Господь в своєму слові, Він говорить про це, що буде зараз, от відбувається, Він про це говорить. Але і Він говорив багато разів через своїх пророків про те, що буде перемога на цій землі. Через кого? Через свого Сина Ісуса Христа. І Він реально переміг. І сьогодні, коли ми піднімаємо тему перемоги, то я дуже часто звертаю військових увагу на те, що Господь, Він являється переможцем. І Він не просто так оце зробив. Він нічого просто так не робить в цьому світі. І Він забагато часу до того, коли Христос прийшов на землю, Він говорив про це, що це буде. Але ж багато людей не вірило в це. Це факт. І представте собі, що Він приходить на цю землю. І його не взнають навіть ті, які, здавалося, повинні були знати в любу секунду його. Священники не взнають його. І мені здається, що, мабуть, перший, хто його розпинав, це священники. І сьогодні ми знаємо, що відбувається в нас. От дивимося на ці всі події, знаєте, люди, які по сьогоднішній день проходять важкі події, вони звертаються до кого завгодно, але увага їхня не на тому, хто реально може допомогти. На жаль. Тому що, знаєте, в цей період часу, коли спілкуєшся з людьми на рахунок християнства, і буває в індивідуальних розмовах, ти чуєш, до кого вони звертаються, це реально страшно. Це реально страшно. Багато людей, хто говорить оці слова «Христос воскрес, воістину воскрес», вони не вірять в ці слова. Але знаєте, я часто кажу до військових, не тільки до військових, до всіх людей. Ми повинні пам'ятати, що ворог хоче зробити Те саме, що й раніше. Він хоче, щоб люди не мали віру. Щоб люди не мали віру в себе, щоб люди не мали віру в побратима, в рідних своїх, щоб вони не мали віру в країну, щоб не мали віру в перемогу. І саме найголовніше, ворог хоче зробити так, щоб ми не мали віру в того, хто дає віру. І, на жаль, деколи він влучно б'є. І, на жаль, у багатьох віра шатається. Але я кажу про те, що ми люди, які знаємо про те, що Господь зробив. І вже стільки часу ми говоримо про це, що Христос, Він воскрес. І слава Богу, зустрічаю ці часи, що я бачу людей, які вірять в те, що Він воскрес. І Він не просто воскрес, Він по-справжньому приніс в цей світ те, що сьогодні, наприклад, для мене, я знаю, що для багатьох із вас, допомагає рухатись далі. Він дав нам надію на вічне життя. Ми можемо мати надію. І вірю в те, що Господь нас придбав для себе. І це дійсно дуже втішає. І знаєте, сьогодні, проходячи ці всі часи, звертаючись до Бога за якоюсь силою просто, тому що буває безсилля і руки опускаються, Господь реально ободряє, Господь реально дає сили. І часто мені задають військові питання, звідки ви берете сили, спілкуючись, оце все переварювати. Ви знаєте, бувало, я кажу, такі дні, кінець дня, особливо, що ти засипаєш, просто ти засипаєш, а в тебе очі закрилися, але вони не закриваються. Якось так виходить, що у тебе ті очі, оці, які ти бачиш на протязі дня, вони тобі просто сняться. І це, знаєте, оцей пустий погляд, стекляні очі, знаєте, тому що є хлопці, особливо це офіцери, які, ну, такі класні, ну, це мого віку, може чуть менше, може чуть більше, от, але суть в чому, вони дуже класні, і вони дуже сильно прив'язуються до своїх бійців, і коли при якомусь наступі він втрачає там більше, ніж 50%, і це його друзі. І коли ми сидимо і ми спілкуємося на рахунок одного, другого, третього, і це ж наші побратими, це мої хороші друзі. І знаєте, коли ти говориш про людину, яку ти не знаєш, це одне. А коли ти говориш про людину, яка тобі дуже близька, це дуже важко. І коли ти одних уїжджаєш, ти просто думаєш, ну Господи, може якось хай мене минує завтрашній день, може я туди більш не поїду. Але ти розумієш, що треба їхати. І ти знову їдеш, ти взиваєш до нього. І Бог дає сили, і дає слово. Представляєте, Він духом веде і проводить постійно. І я дуже вдячний кожному, хто молиться за мене. Тому що, якщо чесно, я розумію, що якби не Бог, не молитви вашої церкви, не інших людей, я би зараз тут не стояв перед вами. Тому що я, приїхавши В середу в Одесу. А це маршрут, знаєте, це не як з Миколаєва в Одесу, це вже трохи відстань, вона більша. Ось. І трохи був виснажений. Але так трапилося, що мені потрібно було в четвер вже бути в Києві. Ось, я приїхав в четвер вже в Київ. В п'ятницю в мене там були багато зустрічей. Субота теж була дуже така нелегкою. Ось. А сьогодні я тут. І ви знаєте, постійно в дорозі, якось ти, от, ну, я кажу, просто ти не встигаєш, ну, задуматись про те, що тобі важко. От. Але Бог дає сили, і це така вдячність йому. І ви знаєте, часто мені задають питання, як твої справи? Я кажу, порівнюючи з тим, ким я можу порівняти, тому що в мене сьогодні більше я спілкуюся з ким, з військовими. Я кажу, в мене шикарно. Але кажу, якщо порівнюючи з тобою, як ти сьогодні знаходишся за кордоном, наприклад, чи десь там в спокійному місці, може тут на Західній Україні, то в мене трохи хуже. Чому? Тому що є якісь збої в організмі. Вот. Але Бог робить чудеса. Реально Бог робить чудеса. І ви знаєте, я просто хочу попросити, щоб ви не забували про те, що Бог діє. Тобто Бог, який створив цей світ, Він як діяв колись, як Христос ходив по землі, ми знаємо ці історії всі. Він робив чудеса. Він сказав, що Він воскресне і буде далі робити чудеса. Я свідок багатьох дуже-дуже хороших таких свідчень, коли військові, вони просто приходять і з них лється оці, знаєте, свідчення. Бог діє далі. Це просто вдячність тому, чому що церква молиться. Я знаю, що дуже багато є людей, які моляться за наше ЗСУ, за наших військових. Я знаю, що є ці люди, я дуже багато зустрічаю цих людей. Моліться за те, щоб Господь давав їм покаяння нашим військовим, щоб вони вчасно покаялись, щоб вони прийняли Бога. І я знаю, що кожен із них, вони спілкуються з Богом постійно. І я б хотів би, щоб ми з вами разом зараз помолилися до нашого Господа, який чує нас. І ви знаєте, сьогодні я часто кажу про те, що Бог, Він всемогутній, Він чує нас кругом, в подвалах, там в Часовому Ярі, в бліндажах. Є хлопці, які просто от недавно така історія, я ще одну історію розкажу. Людину засипало землею. Двоє суток його, ну, він був під землею. Представте собі, це от буквально Понеділок, з понеділка на вівторок його знайшли. Чисто випадково проїжджали хлопці, швидко їхали, там дуже бомбило, і вони побачили руку, ось, яка шевелиться. І вони вернулися і давай його відкопувати. Вони відкопують його. Потім, коли його привезли до нас на стабпункт, а він, знаєте, такий, ну, він просто вдьорганий, ну, він всього, ну, і коли капелани з ним спілкувалися, от, і він, ну, ситуація, в чому почали молитися, він каже, а я молився, я молився, я вірив в те, що Бог допоможе. Представте собі, в нього реально була віра в те, що Бог його виведе. І він не міг вилізти звідти, його просто присипало. Ось. І от через двоє суток Бог послав йому цих людей, які просто випадково проїжджали і його побачили. І це чудеса. І їх дуже багато. І я кажу про те, що Бог, він чує наші молитви кругом. І саме найголовніше, що з усіх молитв, які існують в цьому світі, я часто кажу до військових, Бог чує тільки один вид молитви. Це не ту, яку ми вивчили на пам'ять, а це та, яка звучить від серця. Господи, спаси, Господи, помилуй. І сьогодні є багато таких типу атеїстів, але вони кажуть, знаєте що, коли попадають до лікарні, що в окопах атеїстів немає взагалі. Вони кажуть, що вони моляться, як часто задають питання, як же ж ви молитесь? Він каже, та як, я просто кажу те, що кажуть всі. Господи, спаси. Давайте ми разом з вами помолимося такою молитвою, щоб Господь реально сьогодні допоміг. Там дуже важко. Списуючись сьогодні, спілкуючись з хлопцями, там дуже важко. Моліться, споминайте про них. І хай Господь допоможе нам пройти цей нелегкий шлях разом з ним до перемоги. Помолимося.
Як хочеш. Ми повинні розуміти, ну, наскільки я знаю, що капеланів, ну, недостатньо. Правда, Саш? Так. І, ну, я собі уявляю, люди постійно варяться в своїх, скажімо так, проблемах, в своїх розуміннях. От вони отак привикли думати, от в такій атмосфері знаходитись, і являється от таке чудо. І розказує їм щось таке, що їх точно це охороблює. Я от слухав, я думаю, мені б зараз дали якогось автомата, та я би теж в окопі б сидів би, захищав би. Ну, після того, правда? А уявляєте, ну, таких, ну, не всі бригади чи не всі батальйони мають капеланів, того помолимося і за Сашу. Да, це всі повинні ми розуміти. От нам деколи здається, принаймні мені так здавалося завжди, зараз я борюся, щоб мені так не здавалося. Мені здається так, давайте, вперед, будемо капеланами.
Ми не можемо самі такими отважними капеланами стати, якщо Бог нам не допоможе, якщо Бог не позве, якщо, пам'ятаєте, сам Христос сказав: моліться. Він не казав їм: ідіть і будьте пастирями по всій землі. Він казав: моліться, того що дуже багато людей, дуже багато жатви, пам'ятаєте, як він казав Ісус? Багато людей, які вже готові, щоб щось їм хтось розказав, але немає тих, хто розкаже. Моліться, щоб Бог вислав таких людей. Тому ми помолимося і за Сашу, і помолимося за взагалі, щоб Бог допоміг для наших солдат, щоб були такі люди, які їм про Христа розказують. Бо все інше, перемога цього не до, ну, якби це не повна перемога буде, якщо ми звільнимося від російських окупантів, а серце залишиться таким, як було до війни.
Віктор, і не кожному дано бути капеланом, я так вважаю.
Да, і не кожному.
Це не дволика людина, не дволикий Янус якийсь там.
Так, так. Добре, помолимося. Я помолюся, а ви теж моліться, добре?
Хорошо.
Моліться за Сашу і за все інше. Господь, ми Тобі дякуємо за те, що саме Ти послав Сашу, саме Ти посилаєш і послав багатьох людей, які, ну, ми знаємо, вони пожертвували багатьом своїм комфортом в житті, своїм бізнесом, можливо, десь з собою пожертвували, пішли для того, щоб там бути серед військових, серед тих людей, які готові віддати своє життя, щоб захистити свою країну. І ми Тобі дякуємо за те, що Ти справді вислав цих людей, через яких Ти трудишся з серцями багатьох наших захисників, які, можливо, чули про Тебе, які, так як всі люди в Україні, можливо, щось десь знають, можливо, знають ці привітання «Христос Воскрес» чи щось такого подібного, але не знають особисто, що Ти можеш стати їхнім Спасителем, Ти віддав життя за гріхи людей, за всіх людей, і можеш стати Спасителем і дати надію назавжди, дати впевненість назавжди. Ми Тебе просимо, Господь, благослови ще людей, пошли тих людей, які би могли допомагати військовим нашим, щоб їхні серця відкривались перед Тобою, щоб їхні серця справді впустили Тебе, щоб вони не просто казали, що ми віримо, що є Бог, що вони не просто казали, ми віримо, що Ісус Христос помирав на хресті, щоб вони прийняли Тебе як свого Спасителя, прийняли як свого Господа. Благослови, Господь, і Сашу, благослови братів, які трудяться, і благослови інших, які би могли доєднатися до цього, ну, прекрасного труда.
І хай Твоє ім'я прославиться в Україні, в українських воїнах, в українських людях, які би прийняли Тебе, щоб справді українська держава не просто стала якоюсь європейською, того що дороги добрі, що вона стала християнською, що вона стала, можливо, прикладом для багатьох в Європі, як можна жити з Богом, як можна жити з тобою, і як можна справді радіти тому, що ми маємо. І після цього і дороги стануть добрі, і все інше, і не буде корупції. То благослови, Господь, основне, благослови, щоб серця наших військових, які в полоні, можливо, тих, які зараз, можливо, як Саша розказував, засипані землею, або хтось лежить поранений і помирає, і в нього нема допомоги. Допоможи для них, Господь. І допоможи, щоб вони прославили Твоє ім'я, прийнявши Тебе як свого Спасителя. Амінь.
Амінь.
Дякую, Саша.